Друзі, привіт і слава Україні! Ну що ж, я радий вітати нас з вами на нашому з вами YouTube каналі. Ну і перш за все хочу подякувати своїм побратимам і посестрам, які до сих пір тримають рубежі на лінії фронту і продовжують виконувати ту роботу, яку, на превеликий жаль, я не встиг виконати. Тим не менше, саме завдяки З С У ми маємо можливості з вами зустрічатися, обговорювати нагальні проблеми держави, звертати увагу на те, що відбувається, критикувати органи державної влади, наших можновладців, ну і в той же час хвалити, якщо є за що. Сьогоднішня зустріч наша з вами така, знаєте, дуже коротенька, але в той же час повчальна. Отже, як хакнути Верховну Раду? Так, ви, можливо, чули, що зелена команда іде зламати систему. Ну, не знаю, що вони там ламали, як вони ламали, але тим не менше на сьогоднішній день є ще одна каста чиновників, які навіть покруче, ніж депутати Верховної Ради. Я колись мав нагоду працювати в Верховній Раді, був депутатом восьмого скликання і дуже добре пригадую навіть за відвертий саботаж, бачачи несправедливості, які відбуваються в апараті Верховної Ради, повпливати на їхнє працевлаштування чи інші речі практично не може жоден депутат, та я думаю, та й голова Верховної Ради теж не в, не в змозі з цим справитись, тому що закон про державну службу гарантує ще одну касту фактично недоторканих. Я зараз не перебільшую, але з усім по порядку. Отже, ті хороші люди, які зараз підпишуться на цей YouTube канал, звичайно, вони зможуть з нами зустрічатися і знати набагато більше. А ми продовжуємо. Мою увагу привернув пост депутатки Верховної Ради Олександри Устінової. А саме, це стосується про те, що систему Верховної Ради незаконно зламали, увага, щоб зберегти мільйонні зарплати начальникам. Це називається незаконне втручання в систему і злочин. Е, Устінова пише, що протягом десяти хвилин було видалено тринадцять підписів під постановою Верховної Ради щодо зменшення кількості працівників апарату, а відповідно і мінімізації їх зарплат. Я зараз не буду вас грозити цифрами, чесно кажу, бо, бо цими цифрами ви просто заплутаєтесь. Але я вам хочу сказати, що в апараті Верховної Ради орієнтовно там десь тисяча сто п'ятдесят осіб, може плюс-мінус трошки більше. На що я звернув увагу? Відбувається, ну, відверте, не знаю, це навіть не назвеш розкраданням, розтратою, напевно, коштів платників податків. Отже, на що саме? Ви знаєте, що в Верховній Раді є певна кількість працівників, але є дуже велика кількість вакансій. Цих вакансій завжди десь так коливається двісті-триста посад.
Тобто це не зайняті посади. Але фінансування на апарат Верховної Ради, воно ж голосується в законі України про бюджет. І в відповідності до цього фінансування саме апарату Верховної Ради ці кошти заходять на рахунки і далі що відбувається? А далі нараховуються зарплати. А ви скажете, а що ж робиться з тими грошима мертвих душ, тобто яких там фактично нема на посадах, бо це є вакансії, і в той же час гроші ж то нараховані на апарат. Так от я вам скажу, ці гроші розподіляються на премії, і ви офігієте від зарплат, надбавок і премій апарату Верховної Ради України. Причому левова частина з цих людей є досить професійними і розумними, але там ще є такі персонажі, які працювали в часи Української Радянської Соціалістичної Республіки. Так, я не обмовився. Вони ще працювали при У Ер Ес Ер. Ми зараз з вами, звичайно, можемо довго сперечатися, так до чого ж ти це все, Лапін, ведеш? А я вам скажу. Отже, народні депутати ініціювали е, оптимізувати цю всю історію, і щоб оці мертві душі не отримували, скажімо так, фінансування з бюджету, а їхні гроші не перерозподілялися між діючими працівниками. Ну, вроді, вроді як блага ідея, почали збирати підписи під постановою, близько ста підписів було зібрано народних депутатів, і тут почалось. Як тільки апарат Верховної Ради дізнався, що є реєстрація такої постанови, там зразу почали зникати підписи народних депутатів. Деяким, кажуть, дзвонили, деяким навіть погрожували. Увага! Чиновники апарату Верховної Ради погрожують депутатам Верховної Ради. І саме на це звернув я увагу в контексті нашого сьогоднішнього випуску. І хочу сказати, що це відвертий злочин. До речі, про погрози і про інші речі писали дуже багато хто. І в даний момент я звертаю увагу і на пост такої нелюбимої мною, тим не менше, Галини Третьякової, яка розповідає, що з нею вийшли на зв'язку, на зв'язок від штучного, а це, я нагадаю, керівник апарату Верховної Ради, і каже, що, ну, що працівники апарату дуже проти, вони дуже невдоволені, і, значить, треба це все припиняти, тому що це впливає на їхні зарплати. Я, на превеликий жаль, в Третьякової заблокований, але тим не менше її пост є. Так от, питання зараз не в тому, куди і хто і як намагається ці гроші перерахувати в бюджет чи не в бюджет. Але ця брехня на сьогоднішній день вилазить дуже серйозно. І я хочу просто звернути вашу увагу на топ десять опублікованих пані Устіновою депутатів, ой, апаратчиків Верховної Ради і їхні заробітні плати. Як правило, я не лізу в кишеню до людей, але ви можете подивитися, що тут є, звичайно, від півтора мільйони, ну і далі там по тексту мільйон чотириста, мільйон триста, будь ласка, можете подивитися ці прізвища, тому що це є загальнодоступна інформація, це невелика проблема. Але що ще привертає мою увагу? Отже, під час війни Ми бачимо, що йдуть фактично розтрати, витрати коштів за, ну, скажімо так, тому що вони є. Їх перерозподіляють на різного штибу премії, але під тим же самим постом я подивився допис одних з коментаторів, і там же ж також було опубліковано, а ви зверніть увагу, які зарплати праці в місцевих державних адміністрацій. Херсонська область, середньомісячна заробітна плата, як ви бачите, сто тридцять три тисячі гривень. Щоб я так жив, перепрошую, і не болів. Чи каже, як, як дехто каже, щоб, щоб ми, говорить, так, так жирували, як вони бідують. Тим не менше, ми бачимо, що лише вісімдесят шість – це посадовий оклад, а далі все, друзі, йдуть надбавки. Донецька область – сто тридцять дві. У нас в Донецькій області дуже серйозно працює адміністрація, обласна військова адміністрація, особливо під час окупації. Як вони працюють, я це бачив на своїй власній шкурі, коли воював на Донеччині і коли треба було будувати оборонні споруди. Ну, Київська обласна сто тринадцять і там сто шість у Полтавській обласній. Ну, самі бідоськи серед цього переліку. Але питання ж не тільки в тому, чому ти, кажуть, Лапін, до цієї теми лізеш. А я вам хочу сказати, ви зараз будете, напевно, офігівші. Отже, ви знаєте, що згідно закону про державну службу, стаття вісімдесят третя говорить про те, що є, так би мовити, граничний вік перебування на державній службі шістдесят п'ять років. Але тим не менше можна і працювати довше. Як виявляється, працюючи довше, можна, звичайно, і отримувати пенсію. І мою увагу привернула ще одна персона, яка практично працює з часів У Р С Р. Вищеназваному чоловікові, пан Теплюк, йому вже, якщо не помиляюсь, шістдесят вісім років, і він з дев'яносто першого року працює в апараті Верховної Ради. Я от не знаю тільки єдине дату прийняття його на роботу, чи це було ще У Р С Р, чи це вже була незалежна Україна. Але тим не менше, незважаючи ні на що, я при-, мою увагу привернула декларація даного громадянина, увага, під час війни. Саме за рахунок таких от коштів, які залишаються нерозподіленими по вакантним посадам. Дивимось зарплата. Заробітня плата, друзі, увага, це декларація за двадцять третій рік. Пан Теплюк задекларував, Михайло Олексійович, що він отримав заробітної плати, увага по цифрам, три, шість, один, сім, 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 три, нуль. Отже, три мільйони шістсот сімнадцять тисяч сімсот тридцять. Це заробітня плата, декларація двадцять третього року. Чесно кажучи, як казав один політик, е, ні, як, як казав один військовий прокурор, він же е, Матіос, е, одному е, журналісту, він же Валерій Калниш. Я офігів, Валера, три шістсот. Це заробітня плата, отримана за основним місцем роботи управління справами апарат Верховної Ради.
Ну, я там вже не буду дивитися, що ще є пенсія. Це таке діло, людина заробила пенсію. Ми дивимося, бачимо, пенсія за рік двісті п'ятдесят одна тисяча сто шістдесят. І ще там якісь там інші соціальні виплати тридцять шість тисяч. Друзі, ще раз наголошую, три шістсот сімнадцять тисяч сімсот тридцять гривень. двадцять третій рік. Апарат Верховної Ради. шістдесят вісім чи шістдесят дев'ять років людині, шістдесят дев'ять років, по-моєму. І таких там дуже багато, десятка з них, от я вам тут показав. Отже, це все говорить про що? Що навіть і в цьому контексті безхребетність наших депутатів на сьогоднішній день якраз привертає мою увагу. Я ще раз наголошую, безхребетність полягає в тому, що їхні підписи в апараті можуть витерти, про що повідомляють народні депутати. І мене цікавить саме в контексті допису е, депутатки Устінової е, інформація про те, що а що ж відбувається, народ? Ви розумієте, що це злочин, це втручання в систему заради захисту своїх мільйонних статків. Депутат не може сам скасувати підпис на цьому етапі, як говорить Устінова. Відповідно, він має звернутися до апарату з заявою. І дивним чином тринадцять депутатів нібито написали заяви за десять хвилин. І їх швиденько видалили з системи. Устінова на своєму фейсбук-сторінці додає пости, і далі ми говоримо про те, що е, в нас хтось там сидів і тицяв кнопку і видаляв ці підписи. До речі, ай ті-департамент Верховної Ради України, увага, шістдесят дві людини. А втручання в систему Верховної Ради на обличчя. Але ми би сьогоднішній ефір був би неповним, якби я не пригадав би ще одну історію. Законопроект сімдесят один чотирнадцять про оголошення стану війни, наскільки мені відомо. Саме про оголошення стану війни. Зареєстрований в перший день повномасштабного вторгнення. Тобто не не воєнний стан би мав би бути в Україні в нас, а сьогодні мав би бути стан війни, коли все заточене саме підпорядкування Збройних сил України. Коли поліція обслуговує те, що наказують військові, коли державні адміністрації, різного штибу чиновники, депутати обслуговують запити військових. Оце ми, була би тоді стан війни. На превеликий жаль, сімдесят один чотирнадцять дивним чином зник з сайту Верховної Ради. І якщо мені не зраджує пам'ять, цей законопроект був зареєстрований, це був президентський законопроект. Тому в мене питається в тій задачі, на якій підставі з сайту Верховної Ради зник сімдесят один чотирнадцять, що від нього залишився лише цифровий слід.
Де дівся законопроект? Хто нестиме кримінальну відповідальність за те, що з сайту зникають електронні документи? Тому, друзі, коли вам будуть парити фуфло чи фігню про захищеність, про неможливість, про дію, шмію і все інше, повірте мені, це таке саме фуфло, як і все інше, що нам сьогодні впарюють. Вибачте за мій сленг, але тим не менше я не міг не звернути увагу на те, що чудить апарат Верховної Ради. Ну, а далі все по тексту. Нам прийдеться розбиратися, попри всі негаразди, як би то не було, Україна сьогодні ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні!